Не сидиться мені. Угадайте, де я? Угадайте, де я? Ку-ку. Де я? А де ви? А де ви, мої друзі дорогі? Де ви зараз знаходитеся? Що ви робите? Бережіть себе. Всього вам найкращого, мої дорогесенькі. Фух, не сидиться, не сидиться ніяк. Прийшла по дрова, зачепилася, трохи впала. Ну, я ж тут, понятно, що не забилась. Як ви вже, мабуть, здогадалися, дровнік. Це жах. <laughs> Це жах. Мій Віталік, не знаю, для чого він ось цих ящиків набрав. Ну, хазяїн тягне все додому, правильно? Все треба. Але я дивлюся, що, не знаю, я вже думала, може їх пообрізати і поробити такі, як там, де квітничок, десь бордюрки поробити. Але воно ж все одно буде дощ, воно буде заляпатися. Це можна тільки зразу його зробити, і воно буде красивенько. По, по, отак поставлять гарненько, як клумбочки поробить, буде гарно, да. Ну потім яке воно буде. Кажу, не неси. Там апельсинки, мандаринки, те все, що вони його розпродають, їх же треба десь дівати. Віталій каже, що йому треба. Ну, треба, то треба. Ну, ну, от стільки, ну хватить. Може, який гриб буде, чи моркву положити, чи бурачка. Зараз таке время, що не треба нічого його стягувати. Ну, немає в мене бажання його ці ящики тягати. Кажу, не неси більше, не неси. Там, може, побачиш мене, подружка. Не давай йому, бо він буде нести і нести, і він мені просто заб'є усього дровника. Я не хочу. Хватить, достатньо, достатньо мені вже цих ящичків, тому що це ще не всі. Тут їх дуже багато. Тут їх дуже багато. І там ще вони теж стоять везде. Вони були отут накидані ворохом, я їх поскладала. Ось. І не можна було тут дойти до, до дров. Оці достки, ось із цими достками, вони усі завалились туди.
Тому що дрова вибирались, дрова падали. Я це поскладала дрова. Отак. Поставила достки, тому що, бачите, ось ця стіна у нас ось освободилася від дров, немає. І тут же ж, як ми робили дровничка з Віталіком, то, ну, оттудова, я кажу, забивай трошки густіше, бо там а, яр, ну, ров такий, і дуже сквозняк буде. Отам я завісила, бачите, полінячком повісила, все одно задуває. <clears throat> То кажу, тут забивай, а тут уже так, як вийде. Хай трошки ж дрова, як треба, щоб був воздух для їх, щоб вони не цвіли. І тут дуже став сквозняк. Ну такий сквозняк, що це взагалі мене просто не проходить насмарк. Постоянно насмарк, соплі, очки, голова тріщить. І кажу, я де не поткнувся, зверху хата, на, на, гор, на горі, бачите, який вітер ось дуне. І мене везде продуває вітром, куди б я не поткнулася. То я ось так, як могла по-жіночому, поставила ці досточки. Вони разом будуть і стоять, буде класно все. Ось тут так перескладала, як я вже могла. Тут у нас ще тут дрова є. Ось ще дрова є. Ну і ось ще стіна. Тепер же треба буде, ну як стіна, трошки там їх. Там он донизу і отак половинка. Тут далі ящики. І отак тут возик я втулила. Ну і такий вузенький проходик до дров. А тут я склала. Тут я ось положила собі таку широку достку, приготовила. Я брала віничка такого. Я цю достку так, щоб не на землю ложити, стелю ось так. На цю достку таку широку. І, щоб чистенький був мішечок, собі наскладую дрова. Тут усе я потім вимету. Це тут таке все кора, знаєте, щоб і ходить тепліше, і тому що там під низом як пилюка, а так ходимо по йому. Тут у мене лучинка в ящичку і така маленька сокирка. Коли Віталік рубає. Бачу, Віталік оце і рубає сокиркою. А я ось цею, коли мені треба перерубати, щоб була лучина меншенькі кусочки, то я маленькою. Колун стоїть, яким Віталік дрова рубає, дуже тяжкий. Ось так. Там далі треба, там у нас була е, душ, літом ми купалися. Там стоїть зараз стіл, ночві, отаке го. Ящички ще отакі, які вже вони не потрібні. Там треба освободити, і там ціла кімната. А може ось оцю стіночку розвалить, от ви поняли? Розвалить оця перестінка, і аж туди ось такий буде великий-великий, отак аж, аж до тої стіни.
е, е, дровнік. Ну так, вітер дуже сильний сьогодні на дворі, таке я роблю. Нема коли сидіти, тому що якщо будеш сидіти, сидячий буде. Сидячому буде сидяче. Так, як колись мама казала. А тепер я буду зараз на мішечок складати дрова. І ось така ось, дивіться, яка. Ну, таку я візьму на розпалку тоненьку. Ось таку теж візьму на розпалочку. Ось візьму тоненькі такі березу. Візьму трошки ось кора. Я так люблю розпалювати. Віталік, ось така кора. Я, бачите, я навіть пам'ятаю, коли я їх як складала, я собі під низ підложувала отакого кору. Маленькі такі кусочки. І ось береза, і дуб. Різні. Так, візьму ось полінячко таке дубове. Візьму і березу. Так. Що нам ще тут взяти? Я боюся, щоб тут дрова не завалились, поняли? Я візьму от звідси. Це ольха, по-моєму, а може і дуб. Ольха. Це що в ставку було, що ми рубали, різали. А так що ще треба прибирати, хай тільки сонечко вигляне, буде тепленько. Я з двора не буду вилазити. Я, звісно, я мрію, щоб у мене був гарний такий садок, щоб було все гарно зроблене, але я вже думаю, що воно, це вже не знаю. Якщо все буде добре, то буде робитися потрошку. Тільки що робиться? Садочок садочком, а грядочки мені треба. Бачите, не знаю. Цибулька посходила, ще померзне. Там он чесничок. Чесничок я не бачу. Я не знаю чого. А є. Ось назублюється, бачите? Чесничок. Мені треба грядочки, щоб було хоч щось їсти, щоб був якийсь огірочок, бурячок. Та й поняли, там знизу город. Треба все руки, треба все робити. І на це все треба кошти. А воно як їздив по світу все життя, ах, знаєте, якби хоч з молоду була якась підтримочка і допомога, то воно було б краще. А так, все, вже як є, будемо підтримувати чистоту, будемо чекати Е, літочко і ягоди, грибочки будемо чекати. І головне, що нам треба? Здоров'я і мирне небо над головою. Оце що нам треба. А остальне все буде. Все буде. Все буде. Бачите, вітерець такий. Вже цибульку продають по сто сорок гривень. Я хочу купити Штутгарт. Хай в мене ось ця буде така, я не знаю, яка вона вийде в мене весняна, що я весною. Ой, осіння, що я на зиму посадила. То буде рання. І ще весняну посажу. І на цей рік хочу синю. Колись садила щось, вона в мене не дуже. Може, таке попало насіння. Я в сестрі їла, і вона дуже добра, солодка. Ну, їх чорнозьом'я, вона що тут? Воно вроді, бачите, і не світла земля, але все одно такої родючості немає. Ну і що вже є? І за це треба дякувати Бога. Отаке. От і все. Мішечка назад положим, положу. І все. Це хай тут буде, щоб оце час від часу будуть трески, то щоб його метати, щоб мішок на чистому лежав. І грубка моя горить, аж гуде в хаті. Але все одно мені дуже подобається, коли в селі горить оце груба піч, і, ком, і, ко, і дим з коміна йде. А то мені нравиться наблюдати. Не знаю, чи я так люблю. Даже не представляю. Я не знаю, давай, Ігор, побриємося. Ти зараз скажеш, мені треба легче. Зараз Ігора, може, уговорю, щоб поміру, поміряв ці макасіни. Вони вже висохли. Я вже положила ось одну стельку і другу таку ось хорошу, тепленьку. Дві стельки, мабуть, влізе. Якщо буде, я думаю, що ну, як сорок два сорок три, вони не маломері, то я думаю, що дві стельки. І Він може їх свободно йти. Подошва тут висока. Ну, я, ви знаєте, я вже обнаружила і подивилася, що це не кожа. Якби я знала, я її так би під гарячою водою не шурувала одежною щоткою, щоб наші то вже б розповзлися. Оце тільки кожа. Ось і ось, п'ятки. Все. А це не кожа. Я вже все подивилась. Ну, посохли класно. Ігора, ну помирай. Каже, ти, каже, я тобі буду должен, я в шокі від тебе.
Ні, ти вже, ти вже вже.
Ти б, Ігор, краще ходив би, а тут дві стільки, дивись. Ти пройдеш і подивись, як краще.
Хорошо.
А, ти краще ходив би бос і порвати, ну лучше б ти їх би про, на енергетики прокурив би, десь прогуляв би, ну ти б навіть без одежі ходив. Бач, як мені не нравиться те, що ти кажеш. А ну подивись.
Ці лучше.
І з двома стільками?
Або ці свободніші. Ні, лучше оці свободніші.
Свободніші?
Да.
Ні, ну якщо буде тонкий носок, то виходить, що диви, там і п'ятка висока. Ну чесно, ложить другу чи не треба?
Я не знаю, що на них вже можна ходити вже, да?
Ну, довше завтра ще буде тепло, воно взувай тільки, якщо сухо, бо будуть грязні.
Я не, не знаю, що.
Ну як тобі вдобно? З двома чи з одною?
Ну, взагалі, то і так, і так нормально. Просто ті свободніші, ті плотніші. Так.
І так, і так добре, да?
Да.
Ну, якщо буде тонкий носок, то треба а, дві стільки. Таке погане освіщення, я вже поставила телефон на окно. Ну, можна цю стоєчку виносить. Я задовбалась її носить. Кухня маленька, Ігор ходить, курить то, те, то, те, то зуби чистить, то каву, то кушать. Так, Ігорунька побрився, тарілочки поставив мамі, за собою не виніс. Я думаю, бліни зроблю, дивіться. Я взяла два стакана муки, ось такий стаканчик. Посолила, вливаю стакан молока і цукор додаю другий стакан. У мене другий стакан у кружечці. Розбавляю.
Так. Три ложечки сахару добавила. Розмішала і влила другий стакан молока. Далі буду дивитися. Ванілінку теж добавила ванілін, посолила і розмішую. У мене є молочко, то я на молоці. А як нема молока, то я на воді. Або на сироватці, якщо є. А можу трошки стакан молока, стакан води. Можу стакан сироватки, стакан теж води. Я мішаю, що, скільки чого є у мене. Так, зараз сахар поставлю. Ну, я люблю, коли все заставлено. Що в мене залишається, тільки олійку додати. Я ще наливаю стаканчик молочка. Третій стаканчик. Три муки, три молока. Пока. Дуже рідкі не треба, бо вони такі будуть аж піниться. А особливо, коли збиваєш міксером, то тоді виходить одна піна. Я так з пачки три стакана насипала муки. Не знаю. Ну, може, це два? <laughs> Боже, забула, чесно. Коротше, яка різниця? <laughs> Три чи два. Боже, це треба, щоб таке, треба якісь таблетки поприймати, нейронорм. Скільки це вже сипало? Може, навіть і два. Ой, хто там іде? Ніхто. Якийсь мужчина не старий пішов. Моя мама завжди додавала колись ванілін. Ой, е... що знову? Добавляла соду завжди в налісники. Каже, трошечки вони такі пухкі. Я теж інший раз додаю. На сьогодні не буду. Ну, на розпушувач теж додаю розпушувач, як коли. Так, нічого, шибка. Погано воду пускає. Виключим, хай одише.
Так. Три стакана муки, три стакана молока. Може, два стакана муки, я не знаю. Якщо хочете по рецепту, то спочатку візьмете, насиплете два і додаєте три стакана молока. Побачите, як буде, як буде рідке, додаєте муки. Ну, забула. От забула і все, хоч ти кричи гвалт. Вам таке бувало чи ні? От <laughs> сиплете муку і забули. Що це я... Або щось друге, це я сипала чи не сипала. Не знаю. Мені все здається, що три. Ось таке виходить. Воно ніби проситься ще трошки молока додати, але нехай буде три стакана молока. Я ще зараз додаю. Я не кладу яйця, нічого не кладу. Я ще добавлю ложка, дві, три. Коротше, все буде по три. Три муки, три молока і три олії. Щепотка солі, три сахару. І все. Чи що? І ванілін. І ванілін. Ну, такі. Нічого страшного, якщо додамо потім чуть-чуть молочка, що буде нам густувати тісто. Але ми любимо завжди, щоб було отак трохи. У мене немає ні комочків, як би вам показати, нічого немає. Так, спочатку висиплете муку. Я ось такою, таким венчиком ручним беру, вливаю і зразу, то не буде. І так гарненько зразу розколочую. То в мене комочку взагалі немає. Таке все гладесеньке і дуже гарнесеньке. Так, то піду я жарить. Ну, такий десертик. Бачите, клубничка, черничка. Це джем. Я положила на квіточку. Тут теж черничка. Зараз вона розтане, розморозиться. Я візьму сахаром посиплю і так будуть їсти. Ну і варяться пельменчики. Зараз добавлю тільки лаврового лісточка. І все. Бачите, замерз, позамерзали і нічого страшного, не тріскаються, нічого нема, замерзші були. Ну, так і я добавила купічка галіна, та й такі, типа бланка, знаєте.
Жовтенький такий бульончик. Ще лаврушечку і все. Приятного аппетита, Ігор.
Спасибо.
Варення ще собі положив, миску блінов, гречка дуже любить і не гріє. Бачите, вона тепленька, але масло було заморожене. Не знаю, як воно їсть. Кажу, давай, тобі так нравиться, да? <laughs> Ну, хай заморожене. Ну як, з холодильника. Таке тверденьке. Ж не то, що. Ой, є ж мікроволновка, то можна пожарити. Підогріть, кажу, пожарю, господи. Все, я вже виключаю. Ігор, пельмені готові є. Все. Накидать?
Пельмені.
Мене Ігор любить покушати.
Та я не хочу.
А чого ти не хочеш? Такі класні є, ти що?
Ну, як хочеш, можна сказати.
Ви мене питали, які лучші пельмені. Бачите, вони відрізняються. Це ті, що з яєчком. Вони ось такі, як чуть, як зморщені. Вони жовтіші, ну такі. А ці ось такі, вони рівні. Це заварного тіста. Заварного. Бачите, які вони, я вам казала, бачите, ось саме тісто, яке воно таке ніжнюсіньке, таке ж ось таке. Бачите, яке? Ну, я не можу сказати, ці добрі і ці. Он Ігор поїв і сидить довольний. Ще третє он є. Гречка, пельмені, бліни з чаєм. М-м-м. І буде то, що треба. Покушаєш, да?
Угу.
Синок. Ну, а що ж, кушать треба, животик росте. Якщо ще сьогодні в мене відео таке буде, я не знаю. І з тими полосами я з глузду з'їду. Я не знаю, що це таке. Знімаю нормально, горизонтально.
Скидаю в InShot, щоб конвертувалось, і воно зразу вслід робить його як верх і низ полоски, або робить по боках. Я не знаю, чого так. Я вже я до ранку почти сиділа, я думала, що я поб'ю телефона. Не настільки вже нерви брали, що я вже все переглянула. Я вже і, і в гуглі забивала, питала, як що. Там шістнадцять на дев'ять. От бачите, воно щось стало і оце такого автоматом то потемніє, то посвітліє. Я не знаю, що це. Помінялося повністю. Як ото телефон обновився, чи що, я не знаю. Даже не представляю. Мені теж це не нравиться, ну куди це воно таке, таке відео? Як ото все одно порвата курточка, кофточка, бачите, це так зроблено. Ну, такий колір, кофтинка. Як ото виріз. Дорогі друзі, на сьогодні буде вже все. Я зараз хоч трошечки присяду. До побачення, тихого, спокійного вам вечора, мирного неба. Нехай Господь Бог оберігає нас, нашу Україну. Нехай буде все добре. І до зустрічі. Пока-пока. Люблю вас.